Англійська. Швидко та впевнено. Телефон 466 101.
Душа може співати від радості. І цей спів найрідкісніша мелодія на землі. Як передати іншим людям мелодію свого серця і зробити їх щасливими, ми дізнаємось у Вані.
Привіт, а ось і я, Іван Лабунець. Мені 13 років. Дуже люблю спорт. Коли приходжу зі школи, я дивлюся спортивні канали. У мене є молодший брат, його звати Назар, йому 5 років. Мені часто доводиться з ним бути самому вдома, тому що батьки йдуть на роботу. Люблю «Форсаж», «Трансформери» люблю. Там відтворюється те, що неможливо в реальному житті. На канікулах я відпочиваю більшість у бабусі в селі. В селі я люблю теж з хлопцями грати в футбол, ловлю рибу, допомагаю бабусі.
Друг це та людина, яка здогадається, що вона тобі потрібна, навіть якщо ти їй про це не скажеш. Тому що друзі розуміють один одного з півслова, а іноді навіть читають думки.
А ось і ми, його друзяки.
Я Ваню знаю с детства, дружим, в свободное время ходим гулять там в парк, не знаю, футбол, в глобал можем зайти.
Чуйний, доброзичливий.
Ну, как человек просто хороший.
Он всем делится.
დილა ცისფრად გათენდა, ღამე ისევ დანებდა, ნიავი ფარდას არხევდა, რა დილა, რა ცისფრად გათენდა, ისევ დამასრო დილა.
Коли ти займаєшся улюбленою справою, час летить так швидко, що робота видається за розвагу. Найголовніше у цьому бурхливому світі знайти себе.
Моя фішка – це сопілка. Я займаюся на сопілці 6 років, граю в ансамблі сопілкарів «Водограй», підлітковий клуб «Дружба». Я лауреат конкурсів «Поліські джерела» та «Копальські роси». Ми з хлопцями граємо українські та класичні пісні. Мій улюблений твір «Жарт Баха». Мені було спочатку важко, а потім вже було так. Коли виступав перший раз, вийшов на сцену, це було важко. Всі так дивляться. Найлегше це коли мені видають нові ноти, я їх зразу виграю. Зіграти разів 5, я його буду вже грати по нотах нормально і буду вчити на пам'ять. Я граю на сопілці прима. Для сопілкаря важливо це уважність і хороше дихання. Я граю першу партію. Коли граєш самому, спочатку цікаво, а потім ні. Коли граєш з ансамблем, в кожного різна партія виходить хороша музика і хороша мелодія. Я граю на двох сопілках. Це звичайна сопілка, а це сопілка окарина. Вона зроблена з глини. На окарині граю дударика і подільську польку.
Він показував себе дуже з гарної сторони, дуже добре вчив всі предмети, все, що я йому задавав, всі завдання, іноді сам навіть щось відтворював. Він відзначається тим, що він дуже трудолюбива людина. Він як візьметься щось робити, він його доводить до кінця.
Найдорожче для кожного з нас – рідні люди. Варто берегти їх вірність і відданість, тому що саме їм ми потрібні найбільш за все.
А ось і ми, родина Вані. Я мама Вані. Ваня в мене талановита дитина. Він грає на сопілці 6 років. В них є вже свій гурт, називається «Водограй». Мій син бере участь в різноманітних міських і позаміських конкурсах.
Йому це дуже подобається, і я думаю, що ця гра на сопілці буде в майбутньому його професією. У мене і в нього, в нас обох обоюдна мрія. Він дуже хоче навчитися грати на саксофоні.
Ваня молодец, во-первых. Во-вторых, він дуже, ну, очень целеустремленный человек. Он имеет много увлечений, много хобби. Вот. И я считаю, что в жизни ему это пригодится.
Наш характер проявляється у нашому ставленні до людей. Щоб бути добрим, потрібно думати про інших тільки хороше.
Я мрію бути музикантом. Хочу закінчити інститут і навчати дітей музики. Я хочу бути схожим на Олександра Йосифовича. Це мій вчитель із сопілки. Він дуже добрий, все гарно пояснює і дуже гарно вчить. Ідеальна сім'я це коли ніхто в сім'ї не свариться, все злагоджено і добре. Мама — це людина, яка мене виховала. Мама повинна вчити і берегти дітей.
Англійська. Швидко та впевнено. Телефон 466 101.